Вас познайомити з гостями, які розкажуть, як живеться українцям, власне, на іншому континенті, в Латинській Америці, в Бразилії, власне, і які таланти тамтешні українці дарують у всьому світу.
Como vivem os ucranianos em outro continente, no Brasil, que são dotados os ucranianos,
Знайомтеся, сьогодні до нас завітав пан Віторіо Сиротюк, це голова організації українців Бразилії.
que o
Buenos días.
Bom dia.
presidente da organização Бережний.
І перекладач і помічник Андрій Лужний. Доброго ранку. Як живі здорові, ніхто не гнобить?
Como está aqui? Está bem, ninguém oprime o senhor aqui.
Não, muito bem, fui muito bem recebido, tanto em Lviv como em Kiev.
Мені дуже добре тут, мене дуже гарно приймали, як у Києві, так і у Львові.
А живі здорові ніхто не гнобить, так вітаються галичани, які переїхали є мігрантами у Бразилії, власне. І про цю історію ми трохи пізніше поговоримо.
É um cumprimento dos imigrantes ucranianos. Se você está vivo, está com saúde. Foram os imigrantes da Galícia aqui.
<laughs> Muito bem. <laughs>
Дуже добре.
Так от, до речі, пан Віторіо Сиротюк був політичним дисидентом за часів бразильської військової диктатури і навіть сидів у в'язниці.
O senhor Віторіо era dissidente político nos tempos da ditadura e inclusive passou algum tempo na prisão e ficou na prisão.
В університеті вчився разом з уже колишнім президентом Бразилії Лулою да Сілвою і заснував разом із ним політичну партію.
Estudou também com o ex-presidente do Brasil, Lula, e fundou junto com ele o partido político e recentemente no carnaval, graças ao senhor Vitório, dançaram pessoas com trajes ucranianos.
От нещодавно завдяки пану Віторіо на бразильському карнавалі танцювали хлопці в шароварах і дівчата у віночках. Все українське, автентичне. Про цей карнавал ми поговоримо з паном Віторіо. Пане Віторіо, дозвольте, ми покажемо відео з цього дійства.
Vamos abordar o tema do carnaval, então nos permita mostrar o vídeo sobre isso.
Увага на екрани.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Seus ideais com respeito e valor. Na fé, unidos sempre em frente, seguindo as suas tradições, feito a flor, brilhando a ressurgir, sem medo de ser feliz. Na fé, unidos sempre em frente, seguindo as suas tradições, feito a flor, brilhando a ressurgir, sem medo de ser feliz. Nos trazem seus costumes e folclore, sua cultura milenar. Nossa pátria mãe gentil nos tornou irmãos. 120 anos de imigração, Brasil e Ucrânia nessa linda união. O povo vai cantar, chegou a mocidade, meu samba hoje vem homenagear Ucrânia nessa festa popular.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Отже, ми знаємо, що найвідоміший карнавал у Бразилії відбувається в Ріо-де-Жанейро на 70-тисячному стадіоні. А ось цей карнавал пан Віторіо, власне, представником якого є, влаштували у бразильському місті Паранагва.
Це на березі самісінького Атлантичного океану. І там, власне, відбуваються покази майстрів шкіл самби. Називаються вони Жардім Санта Роза, або, іншими словами, Сад Святої Рози. І ось там 400 українців показали, власне, українську культуру. Як вдалося всіх зібрати?
A cultura ucraniana. Como conseguiu juntá-los todos?
O Brasil é um país multicultural e multiétnico.
Бразилія – це країна багатокультурна і багатоетнічна.
Não somente um respeita a cultura do outro, como um intercambia sua cultura com o outro.
І кожен там не тільки поважає культуру свого другого співвітчизника, але також і переймається нею.
Por isso, o carnaval, que tem origem europeia, agregou o samba africano e todas as demais etnias dançam o carnaval.
І тому карнавал, який походить, власне, з Європи, сприйняв також африканські мотиви і інших народів елементи мистецтва.
Як сприйняли українську культуру на іншому континенті, на вашому континенті?
Como foi percebida a cultura ucraniana no outro continente, agora que é seu continente?
Eu posso dizer que a pêssanka,
О, писанка!
ela tem origem na Ucrânia, mas já pertence à cultura brasileira.
Я хочу сказати до прикладу, що, скажімо, писанка, яка походить з України, вона стала елементом бразильської культури.
Я знаю, що писанкарство, власне, цим переймалися і тамтешні або племена, або народи. Тобто ви знайшли...
Desde que eu saiba, também era arte própria das tribos locais lá, porque eles se dedicavam também a uma arte parecida à писанка. Tá?
Nós localizamos uma tribo no Mato Grosso que também fazia a pêssanka.
У штаті Мату-Гросу ми знайшли плем'я, яке теж робило щось подібне до писанок.
О, я про це. Пане Віторіо, у вас ще щось в руках є? Покажіть, будь ласка.
Tem mais alguma coisa aqui?
Eu gostaria de trazer uma das camisetas que foi usada nesse
Вау!
Хочу вручити вам
carnaval por 120 anos.
О, <laughs> пане Віторіо!
таку футболку, яка використовувалась на карнавалі у місті
Подивіться.
A bandeira do Brasil e da Ucrânia, nossos símbolos.
Паранагва. Там є прапор і Бразилії, і України, наша символіка діаспори, 120 років еміграції.
Ага. Красота. Дуже дякуємо вам. Власне,
Que bonito, agradecemos muito, senhor.
пане Віторіо, а як наші українці живуть? Я знаю, що там дуже багато галичан, які наприкінці 19 століття приїхали туди, власне, за тих часів працевлаштовувалися, так? А я знаю, що там близько 200 тисяч українців тільки в одному штаті живуть, наших співвітчизників.
Senhor Vitório, como estão os ucranianos lá no Brasil? Eu conheço que ainda no início do século passado houve grande imigração que se assentou no Brasil e agora tem pelo menos 200 mil ucranianos concentrados num local.
São mais. Nós somos quase meio milhão de descendentes de ucranianos no Brasil.
Більше. Зараз в Бразилії проживає близько півмільйона нащадків українців.
No estado do Paraná, <clears throat> que tem 10 milhões, 400 mil são ucranianos.
У штаті Парана, який має населення в 10 мільйонів, 400 тисяч – це походженці з України.
Temos uma cidade com 50 mil habitantes, onde 75% são ucranianos.
У нас є міста з населенням приблизно 50 тисяч чоловік, де 75% населення є українці, їхні нащадки.
Você tem todas as profissões que você pode imaginar.
Вони займаються будь-якими професіями, які ви тільки собі можете уявити.
E chegando no estado do Paraná, não faça muito bagunça, porque pode ser que o chefe de toda a nossa polícia, o Xeremeta, lhe chame a atenção.
А якщо ви потрапите до штату Парана, то треба бути обережними, ніде не насмітити, не залишити сміття, бо керівник нашої поліції, він теж походить з українців, він може вам зробити зауваження принаймні.
Бачите, там і культура, поводження один з одним, і з іншого боку, я скажу, що на цьому континенті в такий наш сьогоднішній бурхливий час життя там покращується. І життя, власне, покращується і українців.
Podemos afirmar que a cultura prospera lá e também a vida melhora e desenvolve-se.
Ми перервемо нашу бесіду, але ранок ще не скінчився. Це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися Аромоксамитом Якобс Монарх. Пану Віторію, ви можете про щось запитати. Допомога Facebook, «Сніданок з 1+1» і телефон 494 1194, код міста Києва 044.
Convida a fazer perguntas por internet, Facebook ou por telefone.
За розвитком подій стежать журналісти ТСН Лідія Таран, їм слово.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Доброго ранку. Це ТСН у сніданку о 8:32, четвер, 24 березня. Нагадую. У Генпрокуратурі сьогодні знову чекають на колишнього президента Кучму. Його вдруге мають допитати як підозрюваного у справі.